Коротше, п- дві легенди, які мені розповіли, як я тільки став ведучим. Е, Працював якийсь ведучий на весіллі е, з мікрофоном, звичайним мікро... радіомікрофоном. Е, І зазвичай їсти видають гостям, а потім підрядникам, типу там ведучим, музикантам і так далі. І всі вже їдять, а в них на столах не було нічого. Тільки склянка води, а він був дуже голодний. Він положив біля себе мікрофон, але забув виключити звук. І вони сидять, підрядники між собою, ведучий каже: бляха, але вони їдять, як ті щурі, все пакують, а нам би хоча б канапку дали. І в один момент, от всі столи, отак в один момент на стіл підрядників, шух.
Це мікрофон?
І чу, та, ну не в мікрофон, просто він поруч стояв, він його звук не виключив, і чувак їм бере мікрофон і каже: шутка. І, типа, і такі, от нам мені таку легенду розказували, що чувак, типа, так затупив. І я такий думаю, окей, добре, так не буду робити. І друга легенда теж пов'язана зі звуком. Чувак працював з петличкою. Це отакий от вільний мікрофон, що, ну, шарите, да?
Мгм, мгм. Ми знаємо, що таке петличка.
Всі шарите. Добре. Е, ні, та я знаю, що ви знаєте, це я більше глядача, можливо, який не орієнтується. І за легендою працював якийсь ведучий на весіллі з петличкою вперше, і не вмів нею користуватися, теж не виключив звук. І як це буває на весіллях, він звернувся до свого звукача, забув, як звати наречену, і не прикрив отак рукою петличку, і так запитався, а як ту пізду звати? <laughs> І все весілля так само шух на нього, побили його.
О.
Побили, викинули разом з обладнанням. Ну, коротше, звукачу теж дісталося, хоча якби він не винен, бо він, ну, йому, напевно, дали, бо він не згадав, як ту пізду звати, можливо. <laughs> можливо. І за легендою, на другий день на весіллях є поправини, то мужики зібралися на поправини, і перед поправини поїхали до ведучого на хату, дали йому другий раз пізди.
Та, є така.
<laughs> І, типа, і та, ну, поправити, правильно, бо все.
Справедливо.
І після того він кар'єру не веде.
А звідки в нього була адреса?
І все, він, кар'єра його завершилась. От такі дві легенди мені розказали, і я зрозумів, так, я завжди повинен виключати мікрофон.
І ніколи не вказувати свою адресу.
<laughs> Та,